Вітаємо на КТМ інформаційний випуск новин і сьогодні розкажемо. Подавати відомості про рух працівників до пенсійного фонду зобов'язали роботодавців, стан доступності ЦНАП та плани з покращення безбар'єрності. Роботодавців, які бронюють працівників на підприємствах, зобов'язали подавати до Пенсійного фонду України відомості про рух працівників, зокрема про прийняття, звільнення чи поновлення на роботі, переведення на іншу посаду або переміщення з одного структурного підрозділу до іншого. Подають відповідні відомості в Пенсійний фонд в електронній формі через веб-портал електронних послуг з обов'язковим накладенням електронного підпису. Докладніше розкажемо далі.
Роботодавці, які бронюють працівників, зобов'язані подавати до Пенсійного фонду України відомості про зміни у трудових відносинах. Нова постанова Кабінету міністрів України, яка має на меті спростити та покращити бронювання військовозобов'язаних, встановила новий обов'язок подання відомостей про трудові відносини з червня 2024 року.
Наразі порядок бронювання військовозобов'язаних під час воєнного стану засобами єдиного державного веб-порталу електронних послуг втратив чинність на підставі прийняття постанови Кабінету міністрів України за номером 1332 від 22 листопада 2024 року, яка в свою чергу визначає аналогічні обов'язки роботодавців подавати оперативні відомості про зміни у трудових відносинах своїх працівників через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України.
З 1 грудня 2024 року роботодавці подають в електронній формі до Пенсійного фонду відомості через веб-портал електронних послуг, обов'язкове накладення електронного підпису.
Органи державної влади, органи місцевого самоврядування, підприємства, установи та організації, які є критично важливими для забезпечення потреб Збройних сил України, інших військових формувань в особливий період, та підприємства, установи та організації, які є критично важливими для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період. Не пізніше, ніж протягом наступного дня після прийняття працівника на роботу, переміщення його з одного структурного підрозділу до іншого, переведення на іншу постійну посаду або роботу, звільнення, поновлення на роботі, тимчасового припинення або відновлення дії трудового договору, Подають до Пенсійного фонду України відповідні відомості через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України в електронній формі з обов'язковим накладенням електронного підпису.
Подання відомостей відбувається через особистий кабінет страхувальника на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України у розділі «Комунікація. Опція. Відомості про трудові відносини. Оперативне подання і інформація».
Питання доступності та безбар'єрності ЦНАП піднімалося неодноразово. Вжито багато заходів, як от розміщення біля кожного кабінету таблички зі шрифтом Брайля для людей з порушеннями зору, співпраця зі спеціалістом з жестової мови, можливість надання послуг з виїздом додому для маломобільних громадян. Детальніше про доступність ЦНАПу та плани щодо його поліпшення розкажемо далі.
Безбар'єрність доступу до надання адмінпослуг та їх отримання – пріоритетний напрямок роботи Олександрійського ЦНАПу. І робота в даному напрямку продовжується, а доступність – це не лише про пандуси, пояснює Світлана Яременко.
Безбар'єрність – це не лише фізичний доступ, це і комунікація з заявниками безбар'єрно. Це використання відповідних термінів, використання відповідних вимог законодавства щодо спілкування з громадянами. Як, наприклад, якщо ми звертаємося до людей похилого віку, ми повинні зазначати відповідне звернення до людини. Якщо ми працюємо з жінками, ми повинні звертатися поважно до жінок. Повинна виконуватися як гендерна рівність і умови надання відповідних послуг, так і безбар'єрність в їх наданні. ЦНАП намагається створити умови безбар'єрності. В першу чергу ми робимо наші послуги доступними, щоб громадяни могли в одне звернення, звернувшись до нас, отримати дані послуги. Ми використовуємо ті ресурси, які зараз на даний час є для осіб з вадами зору, для осіб з вадами слуху. Ми уклали договір з територіальним центром щодо обслуговування громадян, які не мають можливості самостійно спілкуватися. Ми залучаємо їхнього представника за викликом. В більшості випадків мешканці нашої громади вже приходять з даним працівником. Якщо це є внутрішньо переміщені особи, ми контактуємо і намагаємося допомогти людині. Ця мова дуже складна, самостійно її вивчити немає такої можливості для адміністраторів ЦНАПу, тому було прийнято рішення щодо укладення відповідного меморандуму. Також у нас є посилання QR-код на Онлайн-перекладача жестової мови. Він працює цілодобово, тому якщо ми не маємо можливості зв'язатися з працівником терцентру, ми залучаємо технічного працівника, який працює цілодобово.
Створені умови в ЦНАПі і для осіб з вадами зору.
На приміщенні міської ради на фасаді встановлено датчик, який з'єднується з мобільним телефоном слабозорої людини, яка дає можливість прокласти шлях, даний застосунок прокласти шлях до приміщення ЦНАПу. В самому приміщенні ЦНАПу ми розмістили показчики і профарбували сходи з кольором, який дає можливість їм зосередитися на перешкоді, яка є на їхньому шляху. Також на фасаді міської ради є кнопка виклику персоналу. Якщо людина маломобільна, вона під'їжджає, викликає працівника, і працівник виходить для того, щоб допомогти їй або дістатися до ЦНАПу з використанням відповідного пандусу, або викликати представника, надати їй послугу безпосередньо, не заїжджаючи до ЦНАПу.
Фахівчиня нагадала, що з листопада 2024 року є можливість надання послуг на дому. Адміністратори з мобільною валізкою за попереднім записом вдома обслуговують маломобільних людей.
Дана мобільна валіза користується в нас попитом. Нас заявляють на виклик нашого представника щоденно. Ми виїжджаємо. Виїзди в нас по графіку. Ми виїжджаємо зранку до початку прийому громадян і намагаємося забезпечити безперебійну роботу працівниками ЦНАПу впродовж дня. Мобільна валіза, чим є її перевага? Тим, що людина, викликавши працівника, заявляється на дану послугу і одразу отримує результат. Якщо результат потрібно видати в ЦНАПі, то в цьому випадку уповноважується особа, в заяві прописується, кого людина уповноважена на отримання відповідного витягу. Якщо людина слабозора, в цьому випадку ми залучаємо декількох осіб щодо посвідчення підпису даної людини. Тобто людині не потрібно витрачати кошти на оформлення доручення у нотаріуса для того, щоб її представник звернувся до ЦНАПу і оформив відповідний витяг на реєстрацію місця проживання, зареєстрував право власності на майно. Це набагато простіше для громадян нашої громади.
Скористатися послугою «Мобільна валізка» можуть як мешканці Олександрії, так і старостинських округів громади. Щодо пандусів, то є доступ до приміщення міської ради та самого ЦНАПу. Зараз працюють над питанням облаштування вуличного пандусу.
Зараз ми бачимо, що потрібно зробити безбар'єрний доступ із центральної вулиці, з проспекту Соборного, тому в нас вже є розроблений проект, затверджена проектно-кошторисна документація, яка дає можливість нам повністю зробити безбар'єрний шлях для всіх категорій Маломобільних громадян з центральної вулиці по сходах, які є перешкодами, розробити пандус відповідно до вимог будівельних норм і далі безбар'єрно маршрут прокласти до існуючого пандусу біля центрального входу в приміщення міської ради. Це є частиною безбар'єрного простору, який затверджується планом міської ради, тому ми маємо на меті його реалізувати найближчим часом, щоб безперешкодно громадяни нашого міста могли дістатися по тактильній плитці, зайти з центральної вулиці до пандусу, з пандусу перейти на другий блок, на площу перед міською радою і далі по пандусу, який вже існує, зайти в приміщення міської ради. В самому приміщенні міської ради, на жаль, ми на даний час не маємо можливості зробити всі вимоги щодо безбар'єрності, бо у нас існуюча будівля 1970 року, яка була побудована з урахуванням тих вимог, які були на той період. Зараз вони вже нові будівельні норми, але перенести існуючі несучі стіни, на жаль, ми не можемо.
Наразі цей проєкт подають на гранти як за державними програмами, так і міжнародними проєктами.
Про те, як розвиватимуться події, розкажемо. Допомагайте захисникам. Зустрінемось.
У середу, 17 вересня, очікується мінлива хмарність. Температура вночі плюс 11, вдень плюс 25 градусів. Атмосферний тиск 752 мм ртутного стовпчика. Вітер південний 4 метра за секунду.